Спробуйте коротку медитацію, яка допоможе перезавантажити свідомість і відновити внутрішній спокій. Ця техніка ідеальна для початківців, та її можна виконати всього за кілька хвилин. Під час цієї медитації ви будете використовувати дихальну практику квадрат, яка допоможе налаштувати дихання та покращити концентрацію. Отже, знайдіть тихе місце, сядьте зручно, спина пряма, ноги стоять на підлозі або схрещені. Закрийте очі, дозвольте своєму тілу розслабитись. Зосередьтесь на відчуттях в тілі, відчуйте, як воно контактує з поверхнею під собою. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Дихайте природньо, не напружуючись. Переходимо до дихальної вправи квадрат. Вдихайте на чотири секунди. Спокійно вдихніть через ніс, рахуючи до чотирьох. один, два, три, чотири. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Затримуйте дихання на чотири секунди. один, два, три, чотири. Ваше тіло розслабляється ще більше. Видихайте на чотири секунди. один, два, три, чотири. Уявляючи, як напруга виходить з тіла разом з повітрям. Затримуйте дихання після видиху на чотири секунди. один, два, три, чотири. Ви у стані спокою і рівноваги. Повторимо цей цикл. Вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Видих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Видих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири.
Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Після дихальної вправи продовжуйте дихати природньо. Відчуйте, як ваше тіло наповнене спокоєм. Спостерігайте за відчуттями у своєму тілі. Залишайтесь на кілька секунд у цьому стані спокою. Коли будете готові, м'яко відкрийте очі, відчуйте оновленість та легкість. Цю коротку медитацію можна робити щодня або коли потрібне швидке перезавантаження та відновлення спокою. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі на моїх наступних практиках та медитаціях.